Якщо після перегляду «Бріджертонів» у вас з'явилась думка, як це жити у світі розкішних суконь, балів, інтриг та романтики, то ця добірка саме для вас. В ті часи один погляд міг сказати більше, ніж ціла розмова, а честь і доблесть важили не менше, ніж гроші. Сьогодні я зібрала для вас серіали, які подарують ту саму атмосферу, красиві костюми, сильні характери, драматичні історії кохання і той самий вайб епохи. Ви на каналі Глядачка, де завжди можна знайти щось до перегляду. І ми починаємо. Ярмарка марнославства. Міні-серіал від Amazon Prime, екранізація класичного роману Вільяма Текерая тисяча вісімсот сорок восьмого року. У головних ролях Олівія Кук, ви її знаєте з «Дому дракона», та Клаудія Джесі, наша улюблена Елоїза з «Бріджертонів». Це історія двох дуже різних дівчат, які намагаються знайти своє місце у суспільстві під час наполеонівських війн. Серіал вражає атмосферою, красиві костюми, чудова акторська гра, тонкий гумор і навіть сучасна музика, яка дивним чином зовсім не вибиває з історичної епохи. А Джонні Флінн у ролі Вільяма Добіна просто вкраде ваше серце. Хоча в те, що сам Добін вважає себе аж ніяк не красеним, повірити важко. Ярмарка марнославства – це розкішний та дотепний серіал, що завжди рухається галопом вперед. Царство. Цей серіал можна назвати справжнім історичним фанфікшеном від каналу сі дабл ю, який відомий своїми драматичними та скандальними тінейджерськими шоу. У центрі сюжету молоді роки Марії Стюарт, королеви Шотландії, роль якої виконала австралійська акторка Еделін Кейн. Події починаються з того моменту, коли юна Марія приїздить до Франції разом зі своїми чотирма фрейлінами, аби вийти заміж за принца Франциска. І далі нас чекає все – придворні інтриги, таємні союзи, романтика, зрада і багато пристрастей. Особлива фішка серіалу – це костюми. Вони не є сухою історичною реконструкцією, а скоріше мікс історії та сучасної моди. Деякі сукні героїнь виглядають так, ніби зійшли з подіуму, і саме цей стиль додає царству унікальної атмосфери. Так, цей серіал не претендує на історичну достовірність, але саме завдяки цьому він такий унікальний та захопливий. Це більше драма і кохання, аніж підручник з історії. Сандітон. Перша і поки єдина екранізація останнього незавершеного роману Джейн Остін. Щоправда, усі матеріали, які Джейн Остін встигла написати, сценаристи використали вже в перші півгодини серіалу, а все інше уже на їх совісті. Серіал стартував на британському телебаченні в дві тисячі дев'ятнадцятому році та знайшов своїх фанів, але після першого сезону від продовження відмовились. Через два роки проект підхопили американський суспільний мовник та BritBox, завдяки чому ми отримали ще два сезони. У центрі історії Шарлотта Хейвуд, енергійна та імпульсивна молода жінка, яка залишає своє сільське життя та вирушає до містечка Сандітон.
Це містечко колись було рибальським селом, а зараз намагається перетворитись на модний курорт. Там вона зустрічає нових друзів, ворогів і, звісно ж, кохання. Роуз Вільямс у ролі Шарлотти свіжа, жива та дуже щира. Вона чудово передає юнацький запал та характер головної героїні. Особливого шарму додає Тео Джеймс у ролі Сідні. Його харизма та хімія з Шарлотою – одна з головних причин дивитись цей серіал. У цьому серіалі присутня класична для костюмованої драми атмосфера – бали, інтриги та скандали. Але у другому та третьому сезонах відчувається американський вплив. Більше драматизму, швидкий темп, трішки інший стиль подачі, ніж у традиційних британських екранізацій. Сандітон – це поєднання ніжної романтики та сміливих сюжетних ходів. Позолочене століття. Це костюмована драма від ейч бі о, яка намагається повторити успіх абатства Даунтон і в багатьох моментах справді досягає цього. Уже вийшло три сезони, і серіал продовжує тримати планку. Назва «Позолочене століття» походить від терміну, який вигадав Марк Твен у своєму саркастичному романі тисяча вісімсот сімдесят третього року, де він висміював жадібність і політичну корупцію Америки після громадянської війни. Відтоді так і називають період в історії США від тисяча вісімсот шістдесят п'ятого до тисяча вісімсот дев'яносто третього. У центрі історії молода Маріан Брук, дочка генерала з півдня, яка щойно втратила сім'ю. Вона приїжджає до Нью-Йорка, щоб жити зі своїми тітками та поступово знайомиться з вищим світом американської еліти і старається знайти своє місце у конфлікті між старою нью-йоркською аристократією та новими багатіями, які заробили свої статки не так давно та прагнуть влитися у вищі кола. Роль Меріан виконала Луїза Джейкобсон, донька Меріл Стріп. І це, до речі, був її перший теледебют. «Позолочене століття» – це видовищний та витончений серіал про Нью-Йорк кінця дев'ятнадцятого століття, а костюми та декорації, увага до деталей в ньому просто вражають. Північ та південь. Британський мінісеріал від бі бі сі, усього на чотири епізоди, знятий за вікторіанським романом Елізабет Гаскел тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року. Це одна з тих екранізацій, яка всього за кілька годин здатна занурити у світ, де пристрасть та соціальні конфлікти переплітаються так, що просто неможливо відірватись. У центрі сюжету Маргарет Гейл, дочка пастора, який раптово залишає службу у церкві та стає викладачем у задимленому промисловому містечку Мілтон. Для Маргарет та її матері цей новий дім здається жахливим – дим, бідність, страйки та відчай.
Проте поступово дівчина починає бачити життя цього міста зблизька і знайомитись з людьми, які його формують. Серед них власник фабрики Джон Тортон. Їхні перші зустрічі сповнені неприязні, але з часом ця напруга переростає у щось значно глибше. А Річард Армітідж у ролі Тортона просто магнетичний. Його герой дає відчутний вайб містера Дарсі і водночас має власну силу та вразливість. Але цей серіал не лише історія кохання від ненависті до пристрасті, це ще й роздуми про соціальну нерівність, несправедливість законів, зрілість та дорослішання. «Північ і південь» – це абсолютна класика, яку варто побачити кожному, хто любить глибокі костюмовані драми з емоційним надривом та сильними характерами. А який з цих серіалів ви вже дивились? Чи може маєте свій улюблений костюмований серіал, який я не згадала? Напишіть у коментарях і, звісно, не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові добірки.